Вітаю! Арабський шейх пропонує Путіну досягти миру в Україні, каже, що і в цілях миру, і в цілях обидвох сторін. Чим небезпечна така пропозиція арабського шейха, який бухав з Путіним, ну окей, не бухав, який проводив зустріч у Путіна на дачі під Москвою до пізньої-пізньої ночі, як написали в релізах обох сторін. Ну, кальян курили, напевно. До речі, Путін любить кальян покурити. Ви бачили в цих страшенних потворних замках в нього є кімната для аквавечеринки та кальянна. Ну, зрозуміло, людина, яка була бандитом в 90-х, зрозуміло, що в Петербургу десь там в подворотнях явно курила щось. От. Ну і, власне, шейх цей пропонує мир, там є свої певні небезпеки. Французький депутат вже пропонує, вже вніс резолюцію на розгляд про те, щоб дозволити Україні бити в глибину Росії ракетами. Ну, а Південна Корея направляє, ну, знову ж таки, не хочу бути голослівним, не війська, але військовий персонал в Україну для того, щоб були перекладачами, для того, щоб розказали тактику, стратегію, знову ж таки, допомогли нам в допитах. Тому що проводити допити північно-корейських солдатів через Google Translator ще та забава. Тому давайте зараз все проаналізуємо, що загалом відбувається в Україні та світі, як ці всі ситуації впливають на нас. Тим більше в Financial Times вийшла стаття про те, що Україну треба забирати в НАТО і треба давати гарантії безпеки. Що вона означає? Щира позиція, не щира, шматок піару. Давайте все складемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, порадьте своїм друзям, це надзвичайно важливо, тому що нас зараз атакують російські боти, хочуть, щоб україномовний контент просів, щоб там домінували російські говорящі голови. Ну, от, тому, будь ласка, підпишіться, половина з вас дивиться не підписаними. Ну і зрозуміло, що порекомендуйте своїм друзям, ну, як мінімум, куму точно. Вам за це не буде соромно. Друге, я написав звіт. Звіт тотальний, глобальний, 12 мільйонів 611 тисяч. Він якраз таки в попередньому відео, ви можете його переглянути, там всі цифри, всі папірці, там більше 100 бумажок, які війшли в цей звіт. От, там вся інформація. І, власне, детально розповів про весь звіт, це за півроку з листопада по кінець серпня. З вересня по грудень ми запишемо новий звіт. В цьому звіті вже 6 мільйонів є нових, свіжих. Тобто, ну, не будемо загадувати наперед, скільки треба буде, стільки будемо збирати. Тут все залежить від ситуації на полі бою, не від нас, але в будь-якому випадку динаміку ми з вами тримаємо, непогану динаміку тримаємо. Якщо за півтора місяці з хвостиком 6 мільйонів, це дуже-дуже потужно. Ну, а там звіт за 12 600. От, тому перегляньте обов'язково.
Так, шейх приїхав до Путіна, сиділи вони в нього на дачі, і шейх каже, типу, слухай, типу, давай я вам поможу, по полонених помагаю, давайте ще й поможу з точки зору миру. Якщо ось ці слова хтось виголошує в Москві, і причому дуже цікаве формулювання, і з точки зору досягнення миру та взаємних інтересів. Знаючи наших казнокрадів, взаємними інтересами в Росії може бути окупація території, а для деяких наших корупціонерів це буде нерухомість в Дубаї, таємні рахунки, ну і можливість отримати політичний притулок. Якщо ти тут прокрався, то тебе там завжди зустрінуть. Ось такий може бути таємний договір в дубайському ОАЕ, да, Об'єднано Арабському Еміратському стилі. Шейх Мохамед бін Заїд Аль-Нагаян. Дуже поважна людина, і всі його люблять і поважають. Шейх як-не-як, да? От, живе в Абу-Дабі, от, приймає рішення правильні для своєї країни, але не треба бігти за ось цією близькосхідною казкою, тому що для нас вона може бути зовсім не казкою. Ми в цій казці можемо бути тією жертвою, яку з'їдають потворні тварюки. Тому до цього треба ставитись простіше, от, але треба з посмішкою ставитись до речей, які відбуваються навколо Росії. Наприклад, летів їхній літак з Дубая в Судан. Росіяни везли своїх інженерів, везли своїх військових, і щось з цим судном сталося. <clears throat> Хтось каже, що його там місцеві військові формування збили, хтось каже, що і ми там допомагали, невідомо. Росія підтвердила, ТАСС написав, всі кажуть, що ой, дуже страшна пожежа. Дійсно, літак начинений росіянами, інженерами і військовими, був збитий в прекрасному небі Судану, де сьогодні Росія намагається колонізовувати ці країни, вибивати з-під впливу західних країн, типу Франції, Штатів. От, і створюють такі осередки війни, ну і зрозуміло, що перерозподіл ресурсів. Загалом західні експерти говорять, що Росія підпалює ці країни, Росія підпалює війни в світі, знову ж таки, розморожує конфлікти в світі по одній простій причині. Це все відтягує інтерес від України, відтягує ресурс від України, і Путін цим користується. Не просто так сюди їде Північна Корея, це ще один конфлікт. Не просто так Путін в 23-му, в 24-му займався розпалюванням війни Ірану проти Ізраїлю, Хезболи проти Ізраїлю, тому що якраз таки американці кажуть, не було б цієї війни, Україна б досягла набагато більшого. А так Заходу довелось роздвоїтися, щоб рятувати ще паралельно Ізраїль. Ну, от, тому, знову ж, Росія, яка постраждала в Африці, бачите, що наша війна проти імперії зла ведеться на різних континентах, в даному випадку треба їх гасити навіть в Африці.
Але крім Африки, у нас є цікаві новини від Financial Times. Україну можуть прийняти в НАТО за західно-німецьким підходом. Вони посилаються на соціологію Київського міжнародного інституту, каже, що 47% не проти такої інтеграції. От, друге, що кажуть, що дійсно Україну треба забрати в НАТО, так як забрали свого часу Німеччину. Причому вони кажуть, що Україна ж нічого поганого не зробила, і вона розділена не тому, що так як Німеччина була покарана за початок війни, на Україну напали. І вони говорять, що є альтернативний сценарій не вступу України в НАТО. Це програш України, деморалізація і ріст впливу Росії тут. Захід вас кинув, ви нікому не потрібні, давайте за нас. І будуть вирощувати свої сили, які потім разом з росіянами підуть проти Заходу. Ось це, типу, гарна стаття, але вони кажуть, але можна навпаки взяти Україну, захистити, допомогти, і все буде класно. І тут якраз треба розуміти, чому ця стаття з'явилася. Ви знаєте, що Financial Times – це одне з самих таких потужних інсайдерських видань. От якщо вони пишуть, що щось буде, то точно буде. Якщо пишуть, що хтось з ким зустрівся, то точно знаєте, що зустрівся. В порівнянні з теж такими фінансовими виданнями, які претендують на інсайди, є ще Bloomberg і Wall Street Journal, то Financial Times завжди на горі. Оце саме сильне фактажно-джерельне видання. Але цю статтю сприймайте як нагнітання наших партнерів, британців. Це якраз британське видання. Так, популярне в Штатах, так популярне багато де, але це Британія. Британія з Францією хочуть нам допомогти переконати НАТО забрати Україну. Так, вони в кінці додають ще маленький абзацик. Це при умові, якщо Камала Харріс виграє, то перехідний час Байден буде цим займатися. Зрозуміло, хочеться задати Байдену питання, що ж ви раніше 2,5 роки цим не займалися, що ви тут останній місяць намагаєтесь. Ну, але ми його задавати не будемо. От це питання. Але розуміємо, що дійсно такий сценарій може бути. Хто виграє? Друге питання. І, до речі, давайте поговоримо про вибори в Сполучених Штатах. Сьогодні о 16-й зробимо стрім. Ну, от, вівторок ми о 16-й робимо, а в четвер в 19-й. От сьогодні в 16-й давайте по виборах в Штатах. Тому що зміна соціології, зміна лідера, тобто нагнітається багато, багато нового чого. Ну, от, тому давайте сьогодні поговоримо, але Financial Times пише, що дійсно можлива ось така історія. Вони нагнітають, посилаються на Le Monde. От, Le Monde – це французьке топове видання. Одним словом, Франція, бачимо, і Британія намагаються дотиснути Німеччину та Штати і забрати Україну до НАТО. Це насправді дуже важливо. Далі, що відбувається? Південна Корея каже, слухайте, <laughs> до вас тут їдуть наші товариші.
Покидьки ще ті, і вам треба розуміти, що з ними треба боротися, і вони вирішили підказати як. Тому присилають до нас такий технічний персонал, але військовий технічний персонал, це розвідники, стратегії. Ну, зрозуміло, що місцева військова прокуратура, щоб провести потужний допит. Ну і інший допоміжний персонал, тобто вони не будуть воювати, це будуть експерти з тактики просування, з того, як ці північнокорейці там перегруповуються, що вони роблять. Одним словом, розкажуть нам про цих північнокорейців все. Це добре, приємно, нормально. Але треба просити більше, давайте зброю. Загалом я говорив вам, що цей конфлікт треба використати підняття градусу зі сторони Росії і вхід північно-корейської армії проти України треба використати для збільшення допомоги Заходу. Бо, наприклад, зараз пише британська преса, що, мовляв, дивіться, ми вам даємо 3 мільярди. Супер, ми дякуємо, 3 мільярди – це потужно, але це не окрема новина. Ці 3 мільярди входять в ті 50, про які ми вже і так тараторимо протягом останніх мінімум 4 місяців. Розумієте? Тому говорити про те, що це супер новина, ну ні, типу, ми дякуємо, класно, це російські гроші, які ми не будемо повертати, ми вже все це бачили, це в рамках кредиту G7, який не треба повертати. Але це не більше, не 50 плюс. Зараз політичне завдання ось цих найближчих тижнів, доки ще досі актуальна новина Росії про прихід північно-корейських військ, треба використати це, щоб було не 50, а 70-80 мільярдів. І навіть якщо виграє Трамп, щоб весь рік, не на півроку, а на весь рік нам хватило грошей. Тому що це підвищення, це ескалація зі сторони Росії. Давайте, окей, зіграємо політичне моделювання. Якби Україна залучила 15 тисяч чешських військ чи німецьких, Росія б сказала: все, це підвищення ставок, ми б'ємо тактичною ядерною зброєю. Ви порушуєте всі правила холодної війни, будь-якої війни, це міжнародний конфлікт, все, ми б'ємо ядеркою по Києву, 100%. А Захід так не каже. Захід міг сказати, ну все, ви взяли північнокорейців, ми їх в НАТО. Так не буде. Але Захід цього теж не робить. Тобто Росія підняла ставки в війні, а Захід мовчить. Просто мовчить. І ось це мінус. Це великий мінус. Треба зараз Захід розворушити, розбурхати, і щоб вони почали щось робити. Тому що, ну, типу, таке мовчання ягнят, воно завершується потім тотальним вирізанням. Розумієте? І тому я б зараз, насправді, дуже жорстко акцентувався б саме на цьому. Вони пішли в ескалацію. Все, план Зеленського, він зараз не актуальний, його не прийняли. З цього плану може бути тільки одне питання, про яке пише Financial Times. Одне – вступ в НАТО. Але це політичне питання політичного рішення. Воно не накладається на технічні документи отримання зброї та грошей.
Все, не треба торгувати. Сказали, що не хочуть, щоб наші війська були піхотою НАТО, заміняти нас замість американців. У них інші задачі. І добре. Це ми багато життів ще збережемо. Ми повинні заходити туди нашими інженерами, нашими дронщиками, нашими офіцерами, які мають супермізки, тому що вони сьогодні перемагають більшу, в рази більшу армію і не дають їй далі просуватися. Розумієте? Треба цінувати нашу армію, а не казати, ну ми замінимо вас там на низах. Не треба. І добре, що вони так відповіли, чи так само за ресурси. Почати кричати, що там хтось отримує офшорчик до кінця життя на своїх дітей і внуків. Ну, теж давайте з цим так не розписуватись. Тим часом Франція, є такий депутат, дуже поважний, Фредерік Петі. Він зареєстрував резолюцію про зняття обмежень на використання Україною далекобійної зброї по військових об'єктах Російської Федерації. Причому сказав дуже правильні слова. Я вношу, каже Петі, на розгляд міжпартійну пропозицію щодо резолюції, яка закликає французький уряд зняти обмеження на використання далекобійної зброї та ураження військових об'єктів Росії. В той час, як Північна Корея посилає своїх солдатів воювати пліч-опліч з російською армією в Україні, у той час, коли підтримка союзників Кремля посилюється, французька та європейська солідарність з Україною має бути виражена в конкретних справах. Ну, начебто те, що ми шукали. Загалом сприймайте цей хід і депутата Петі як частину великої гри наших союзників, британців та французів по тиску, те, що я казав, на Штати і Німеччину, раз, друге, по тиску на Росію. Тому що вони кажуть, все, Франція вже буде приймати рішення. Типу, росіяни, знайте, вони це роблять. Вони підпирають росіян. Що важливо, і в Financial Times, і в цього Петі зчитується один висновок. Росія поки що не сіла за стіл переговорів. Ось ці всі танці з коп'ями шаманські навколо костра – це спроба знайти українську пропозицію, щоб Росія сіла за стіл переговорів. І Financial Times каже, що Росія то може сісти, але повернути територію вона а. Не захоче, б. Навіть наступні майбутні кандидати в президенти теж повертати окуповані території не захочуть. Ось це теж треба розуміти. Що важливо, я вчора робив вам відео після обіду. Подивіться, там, де дружина Навального сказала, що піде в президенти. Я трошки емоційно, але це треба доносити і західній пресі. Хай виходить з західної пресу, каже, що якщо буду балотуватися, уже відмовляюсь від окупації всіх територій. Бо хитрозада російська, так звана опозиція, на нашому горбу хоче заїхати в Кремль, але не повертаючи нам наші території. Тому зараз тиск іде на Кремль, пошук цього рішення, але загалом Росія ще не сіла за стіл переговорів, навпаки, грає в свою гру. Ну і останнє, що я хотів сказати по геополітиці.
Це те, що Росія зараз в Казані буде проводити саміт БРІКС. І уявіть, хто туди їде. Мамин пиріжок Гуттереш, очільник якраз таки ООН, їде на БРІКС в Казань. Хочеться нагадати, а не ви там, пане Гуттереш, плакали в Бородянці, що в цих квартирах могли бути ваші діти та внуки, як Росія обстрілювала ці будинки мирні, цивільні авіабомбами. І зараз ви на повних вітрилах мчите в Казань? Серйозно? Щоб що? Щоб легалізувати Путіна, бо до нього на форум БРІКС економічний ніхто не приїхав? Тому сьогодні ООН торгує, просто торгує кров'ю, замість того, щоб допомагати захищати дітей, полонених. Ну, знову ж таки, давайте ще можемо зараз поговорити більше, можемо про МАГАТЕ поговорити, яке фінансувало експерименти з ядеркою в окупованому Криму. Нема куди грошей дати? На російські експерименти гроші тратити? В Криму, легалізуючи це. Так само Гуттереш їде до ворога, до окупантів. 42-й рік. Поїхали провідаємо Гітлера. А як же ж він там в Берліні? В них там форум. Давайте. Оце Гуттереш. Але Гуттереш, я вам скину інсайт. Гуттереш розуміє, що робить лажу. І для України, і для світу, і для контори, в якій сидить. По-іншому це не назвеш, поки він цим керує і літає в Москву. Тому що ООН сьогодні виглядає просто як Червоний хрест в руках Путіна. Розумієте? Але він, типу, інсайд. <clears throat> Але ми після Казані приїдемо в Україну. А нам не треба, щоб ти їхав в Україну. Щоб що? Я був тут, я був там, щоб сказати, що це війна рівних? Ну так виходить. Я був в Росії, приїхав в Україну. Ні, якщо ти вже там, ти з фашистами, то будь з фашистами. Нащо нам сюди їхати? Походити, пофотографуватися в чернігівських школах? Хочеш, їдь, поживи тиждень в Херсоні, розкажеш, як там каби прилітають, як за маршрутками FPV-дрони літають, як за дітками, які на велосипедах їздять, прилітають FPV-дрони і скидають гранати їм на голову. Не хочеш там пожити, Гуттереш? Ні, треба на Казань, там ікра з блінами буде, водку будуть пити, значить. Розумієте, от туди він хоче, його тяне туди. Ну тоді сюди не треба їхати, чого ти сюди пхаєшся? Імітувати, що ти справедливий, обніматися з фашистами, а потім їхати, значить, на знищені міста і села і казати, ой, як шкода. Так тобі не шкода, то що ти летиш туди. Тому, насправді, ну, для таких людей треба казати, якщо ви з росіянами працюєте, працюйте далі. Бог вам в поміч, і ми точно вам не друзі, щоб сюди приїжджати.
Точно так же Україні не друзі й внутрішні вороги, мсеківці, окремий батальйон Путіна, хабарники й корупціонери. Тут ще одну зловили, але знову ж таки, мені не подобається, що не беруть багаті області. Київщина, Дніпропетровщина, Одеса, Харків. Ну, слухайте, Київ більший, ніж Хмельницький в 20 разів. В 20. Тобто, якщо в тої вдома на хаті лежав 5 мільйонів доларів і 30 квартир, то множте, в Києві повинно бути 600 квартир і скільки там? 60 мільйонів, 5, 100. 100 мільйонів доларів. Розумієте? Ось це є реальний масштаб корупції. Нам, звісно, кинули, щоб ми там не кричали, що ой, корупція, ховають корупцію. Да, найбіднішу Мсеківку з Миколаївщини кинули, причому в стилі Порошенка. А ми ще положимо російський паспорт. Ну, благо він там був, оце пам'ятаєте, як там ловлять 10 років назад якогось корупціонера, там замміністра крав газ, носив наверх. Все, через годину знайшли квартиру Азарова, де Азаров зберігав паспорти, медалі, значить, і листи від Путіна. Тільки знов кричать, давайте заберемо Межигір'я, переписують на якусь шарашкіну контору, типу там вообще якогось незрозумілого Васі, ну явно откат пішов. Все, знаходять форму Нестора Шуфрича російську, типу, все, знов всі. Отут так само. Ну що таке 450 тисяч доларів, які знайшли в Мсеківці Миколаївщини? Це називається затравка для лохів. Типу, що дивіться, 450 тисяч. Зрозуміло, вони розраховують, що ми з вами дурні і не відрізняємо, що таке 450 тисяч доларів, а що таке 5 мільйонів доларів, і що таке 50 мільйонів доларів, і що таке 500 мільйонів доларів в спільному казані. Було рішення РНБО, зустріли, щось там кричали, тупали ніжками і нічого не вирішили. Що, де які рішення, що відбувається? Ну, зловили цю Віру Білякову. Син, зрозуміло, що як і в типової корупціонерки в Одесі взяв російський паспорт ще до війни, а вона на нього писала незадекларовані квартири. По тих квартирах розкладала всі свої брилянти і гроші, але трошки підозріло. Ну, ми вже ж війшли з вами, розібралися в мсеківській мафії. І в середньому на хаті тримають 5 мільйонів доларів. Можливо, навіть 5500. В це і знайшли 4500. Або вона бідна мсеківка, або вона непрофесійна мсеківка, або нас тримають за лохів. П'ятерочку забрали, а решту нам показали. Типу, щоб думали, що там все так серйозно. Розумієте? Ось це трошки злить, тому що ці гроші могли б стати грошима для перемоги, грошима для дронів, для ребів, для медицини наших хлопців, тих, кого поранили. А воно розноситься по кишенях ось цих чиновницьких повій, типу, які по 30 років не мінялись, які гребли у всі щелі, які тільки могли запхати гроші, а зараз ми їх і нормально не караємо. Вона з 15 по 23 2 мільйони гривень задекларувала. Це в середньому по 20 тисяч в місяць. Навіть менше. Ну які квартири, які сотні тисяч доларів? Перше, друге, не 450 тисяч. Друзі, ми побачили реальну математику. Ви нам просто затравлюєте очі. Це просто називається, ну, скажу м'яко, Божа роса в обличчя. Розумієте? Для чого? Ми в війні, ми всі разом її проживаємо, ми збираємо по копійці, донатимо, а тут супервеликі гроші. Чому вони не направляються реально на фронт? Де ось ці рішення, щоб <clears throat> цих корупціонерів забрати і відправити реально на допомогу військовим? Виявляється, що внутрішні корупціонери не є менш безпечними, ніж зовнішні агресори. Ми про це з вами говорили мільйон разів ще з початку війни. І зараз бачимо, що таких мінімум 24, але чомусь в пресі тільки 2. Щось заважає. От напишіть в коментарях, що заважає реально працювати проти ось таких корупціонерів і внутрішніх ворогів української держави, тим більше, що в них ще й на руках російські паспорти. Росія ж веде імперську політику. Крадіть тут в Україні, чим більше вкрадеш, тим більше захисту буде там. Розумієте? Ось це важливо розуміти. В них там двір, як в Януковича з Азаровим, розумієте, як в Мураєва, як в решти типу росіян. Тому що тут грабують, тут колонія, тут треба добувати кеш, красти в держави, бо вона не їхня. Але є проблема, вона наша. І той, хто не карає їхніх корупціонерів, які тут з російськими паспортами крадуть, щоб ми були слабші, відповідно, баланс сил Росія сильніша. Ну тоді питання, а чому ми не караємо? Ми що, теж за них граємо? В чому питання? Приналежність до Росії чи дика любов до бабла корупційного? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Перше, друге, я вас хотів запитати про план шейха. Підстава, не підстава, ну і, власне, НАТО. Як ви вважаєте, ось це нагнітання британцями спрацює чи не спрацює? Три питання, вибачайте, багато, але давайте про це поговоримо. Ну і пам'ятайте, в 16-й зустрінемося на стрімі. Дуже хочу побажати вам гарного дня, попросити, щоб ви підписались на цей канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.